Цей водоспад потрапив в спогади багатьох мандрівників, які відвідували Олександрію в 19 столітті. Багато хто його згадував. Він описаний в поемі «Олександрія» Яна Бровінського. Дуже цікаво, чому він саме тут. Ну, можу припустити, що це одна з ранніх локацій символічного парку. І, власне кажучи, як багато що, що Олександра Василівна не хотіла перероблювати з ощадливості, він, власне кажучи, тут залишився і в ті часи, коли ці терени стали пеклом. Як могло бути інтерпретовано оцей фонтан в пеклі? Ну, припустимо, що це виверження людських гріхів. Можливо, ще щось. Ну, я думаю, що тут можна, скажімо, широкий простір для фантазії, але в «Божественній комедії» мені не вдалося десь між першим колом і другим колом пекла знайти щось, що, власне кажучи, могло символізувати, власне, цей фонтан. Ну, але, може, хтось спробує пошукати і знайде краще за мене.